Вплив цукрового діабету на організм людини підготувала учениця десятого класу Куциніна Анна. Що таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому виникає неконтрольоване підвищення рівня глюкози в крові – гіперглікемія. Глюкоза є основним джерелом енергії для клітин організму, а інсулін – гормон, який дозволяє клітинам поглинати глюкозу з крові. Які є типи цукрового діабету? Цукровий діабет першого типу характеризується втратою бета-клітин, які виробляють інсулін, так званих острівців Лангерганса, що призводить до дефіциту інсуліну. Головна причина втрати бета-клітин – автоімунне ураження лімфоцитами. Цукровий діабет другого типу характеризується порушенням обміну речовин, для якого властивий високий рівень глюкози в крові за умови резистентності до інсуліну та відносної недостатності інсуліну. Також існують інші рідкісні типи цукрового діабету, такі як гестаційний діабет виникає під час вагітності, та моногенні форми діабету, спричинені генетичними змінами. Які симптоми захворювання? Постійне відчуття голоду. Лікарі зазначають, скільки б людина не їла, клітини її організму не можуть насититись через порушення засвоєння цукру. А це, в свою чергу, призводить до ожиріння і навпаки, ожиріння може викликати цукровий діабет. Хронічна втома. Нестача енергії на клітинному рівні призводить до того, що страждає весь організм. Сповільнене загоєння ран. Солодке середовище сприяє розмноженню бактерій та грибків. Постійна спрага. Організм хоче позбутися надлишку глюкози в організмі і тому виділяє її сечею. Підвищена спрага виникає тому, що організм хоче відновити недостатність рідини. Причини виникнення діабету. Генетична схильність і пов'язані гени. Генетична схильність до певних захворювань відіграє важливу роль у розвитку цукрового діабету. Це означає, що наявність певних генів може збільшити імовірність розвитку цього захворювання. Інсулінорезистентність – це стан, за якого клітини організму не реагують належним чином на інсулін. Це може призвести до підвищеного рівня глюкози в крові та в кінцевому підсумку до розвитку діабету другого типу. Інсулінорезистентність часто пов'язана із ожирінням та недостатньою фізичною активністю. Наслідки цукрового діабету. У хворих на цукровий діабет причиною сліпоти часто виступає ураження сітківки очей. Цей стан відомий як діабетична ретинопатія. Найчастішим ускладненням буває діабетична нефропатія, ураження капілярів нирок, що призводить до гострої ниркової недостатності. Діабетична ангіопатія – ураження судин, що призводить до порушення живлення органів і тканин організму. В першу чергу уражаються кінцівки, особливо часто стопи ніг. Якщо не контролювати захворювання, то може розвинутися гангрена кінцівки.
Статистика. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні кожна десята людина у світі хворіє на цукровий діабет. За даними Міністерства охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять третьому році більше ніж п'ятсот тридцять одної тисячі людей в Україні діагностували цукровий діабет. Це значне зростання у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, коли було зафіксовано приблизно чотириста дев'яносто тисяч випадків. чотирнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, що є третім за поширеністю захворюванням в Україні. Через цукровий діабет другого типу у Європі помирає понад одного мільйону людей щорічно, стаючи основною причиною ниркової недостатності та підвищуючи ризик виникнення виразок на ногах, їх інфікування та ампутації. Це захворювання також викликає один відсоток випадків сліпоти, а люди, які на нього страждають, мають у два-три рази вищий ризик інфаркту та інсульту. Висновки. Цукровий діабет – це серйозне захворювання, яке може суттєво вплинути на різні системи організму. Належне розуміння причин, симптомів і наслідків захворювання дозволяє вчасно діагностувати діабет та ефективно його контролювати. Існують два основних типи цукрового діабету – діабет першого типу і діабет другого типу, кожен з яких має свої особливості та підходи до лікування. Наслідки діабету, такі як діабетична ретинопатія, нефропатія та ангіопатія, можуть призвести до серйозних ускладнень, зокрема до втрати зору, ниркової недостатності та ампутації. Тому важливими є профілактика, рання діагностика та своєчасне лікування для зменшення ризику ускладнень.